Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Вирішив вам коротенько розповісти та застерегти від небезпеки, яка може бути або може статися з вами. Зі мною вона сталася вчора. Сьогодні якби переспав з цією думкою і вирішив все-таки зняти і показати про всяк випадок. Може, хто побачить, може, хтось вже знає, я не знав. Тому зараз покажу. Є отака у мене е- дискова пила, її ще називають торцовка, отака Odverk B L S шістнадцять нуль один L. Але, скажімо так, суть не в самій моделі або марки. Це може статися з будь-якою пилою, торцовкою. Значить, що, що було? Інколи буває, на, на ній їй вже п'ять років, здається. От ця штанга, от як вона працює, бачите, коли ми нагинаємо, ой, нажимаємо, ось штанга, ось вона появляється, вона давить з цієї сторони, є там такий зуб, от вона давить, чим відкриває оцей захисний кожух. Вона буває, вилітає, вилітає, от, і він не працює, тільки вручну. Я вчора, ну, у мене було таке пару разів, вчора так же сталося. От я відкинув, допиляв і ну, якось так туго було. Потім уже, це було пізно, працював з індичатником, приніс її сюди, от, і, і розібрав. Як зазвичай я розбираю. Розбираю, знімаю от цю ж, скажімо так, цей болт, викручую, тут викручую, що дає освободити і повернути оцю ось частину разом з цією. Тобто, от, все е, виправляю, бо він там вистрелює цей, е, скажімо так, зуб. От, я його поправляю, накручую сюди, все назад ставлю, і він попадає е, зверху е, оцієї, скажімо так, салазки. От, але вчора він заскочив, оця салазка заскочила, скажімо так, за ту плитку, ну, за ту плиту зуба, от, і її трішки зогнула. І щоб її вирівняти, треба було відкинути повністю ось оцю е, всю верхню частину. Ну і звідси, це я робив вперше. Відкрутив. От бачите, тут є такий болт. Я його відкрутив. От. Вона також кріпиться. Чому не дає далі відкидуватись? Тому що отут уже є така тупикова, е, тут є такий розріз в оцій тягі або салазки. І він не дає відкинутися повністю. Коли я тут відкрутив, я її, ну отак от вона відкинулася, вперлася сюди. До речі, вперлася ось оцим, от в цю таку полку. Ну і все було чудово, воно дало висунути її сюди, я її підогнув, і в цей час, тобто коли оця вся верхня частина була відкинута туди, тут стоїть от така пружина. От вона заходить от туди далеко всередину. І вона, тобто, е, коли я підгинав, да, оцю о, е, салазку, підгинав, вона, звісно, отак же ж, е, ну, шевелилася. І ось оцей сприс, ну, ілі зіскочив, я не зрозумів, як це відбулося. І вона відкинулась далі, і оця пружина, я отак стояв, отут підгинав, і оця пружина вистрелила з такою силою, от, і от сюди мені вдарила. Тут не видно, всередині там, да, звісно, губа тріснула, кров. <laughs> Я злякався, думав, може, зуби, щоб не повибивало. Але, ну, лупануло добре. Тому будьте уважні, обов'язково. Я, чесно, це вже було, напевно, напевно, десь дванадцята ночі і, ну, скажімо так, я сам тут винуватий, нікого не звинувачую, але, ну, от так. <laughs> От так. Вона вистрелила, вдарила добряче. Я мав би про це подумати, але, але не подумав. От, тому про всяк випадок майте на увазі, е, лупить вона добряче. О, я спочатку думав взагалі, що зуб вибили, бо кров так гарно побігла. Е, тому, ну, треба бути обережніше. І я думаю, таке можливо на всіх, на всіх таких пилах, е, ну, подібної конструкції. Тому, будь ласка, е, не робіть, як я. Тому я завжди говорю, що мої відео, які б ви не дивилися, вони не є інструкцією до виконання. Я просто показую, як у мене, бачите. Тому, звісно, могло бути набагато гірше. Я думаю, якщо б вона влупила мені в носа, вона б його зламала, або, не дай Боже, в око, в лоба. Ну, в общем. Тому, ну, майте на увазі. Дуже, дуже небезпечна штука. Так що отак от буває. Також відпочивайте, не працюйте, як я, до дванадцятої ночі, або якщо працюєте, то не треба робити якихось, ну, таких робіт, які є небезпечними. Краще їх робити зранку на свіжу голову. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, будьте уважними, дотримуйтесь техніки безпеки. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!